Усім привіт! Сьогодні розглянемо товари у Yuki. Ось, наприклад, світшот чоловічий 599 гривень. Двонитка. Темно-сірий. Бомбер, куртка 999 гривень. Колір капучино. Червоні цінники зі зниженою ціною. Також курточки чоловічі у сірому кольорі. Ціна на них 599 гривень. Плащовка. Вишиванки у чорному кольорі від фірми Мережка. Ціна на неї 999 гривень. І ще біла вишиванка, білим по білому вишито. Рукавчик теж оздоблений. Ціна на неї 999 гривень. Толстовка в молочному кольорі на блискавці 699 гривень. Чоловіча. Утеплена, з кишеньками і таким манжетиком. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові огляди на товари. Дякую. Ще худі в фіолетовому кольорі з капюшоном. Теж тепленьке, 599 гривень. Також худі у молочному кольорі 599 гривень. Светрики кругленькою шийкою, теж в молочному кольорі, є в фіолетовому 499 гривень. Утеплені. Ось таке ще худі 499, бежевий колір, оверсайз.
Рукавички жіночі, тепленькі, манжетка трикотажна, всередині утеплені. Ціна на них 249 гривень. Ще такі в кольорі капучино 249 гривень. Ось ці дуже приємні. Пальчик зроблений, щоб телефон реагував сенсорний. Ціна на них 249 гривень. Також шарфи 349 гривень. Це є в'язане полотно. Матеріал не вказано тут. Ще ось такий шарф 349 гривень. І шапочки білі, молочні, капучино 349 гривень. Ось така в'язана шапочка. 249 ці біленькі. Та ось такі шоколадні 349 гривень. Тапочки красиві з сердечками, мохнаті 399 гривень. Ще ось такі гарні. Ціна на них 399 гривень. Бежеві. Ще в рожевому кольорі. Ось такі салатові 399 гривень. Бачите, така товста підошва. 399 гривень. 449 з бантиком, фіолетові, рожеві. Ще такі дуже приємні, з довгим ворсом. 449 гривень. Сірі.
І цікава така підошва у них. Ці теж з відкритими пальчиками. Теж приємні такі на дотик. 399 гривень. Взуття ось це є на зиму натуральна шкіра 2499. Всередині утеплені черевички. Тут замш. І ще теж натуральна шкіра значок 2199 з гарною підошвою, утеплені, замшеві. І ось такі черевички утеплені 2499 гривень. Ось такий шоколадний колір, дуже симпатичний. Ціна на нього, на ці черевички, 2499 гривень. Шоколад колір. Бодіки. Ось такий бежевий 669, трикотаж тоненький, в чорному кольорі і в рожевому, але на гудзиках ось цей 669 гривень. Довгий рукав. Також лосини 349 гривень, тоненькі. В полосочку. Рубчик, трикотажні. Є ще в чорному кольорі, теж рубчик, широка резиночка вгорі. Ще ось в такому коричневому кольорі. Так, ціна теж 349 гривень, це такий капучино. Ось такий топик. Цікавий топик, в рубчик 249 гривень. Футболка з довгим рукавом і з замочком. Пряма. Так, це що у нас? Це худі 799 гривень. Це вже жіночі оверсайзи. У різних кольорах є. Ще отакий светрик. Ось такий 699 гривень, бежевий.
Сірий. 799 гривень це худі з кишенькою всередині. Халатик жіночий, пудровий, 999 гривень, велюр матеріал з поясом. Також штани і футболочки. Бачу, до штанів можна підібрати. Штани домашні 799 гривень, теж велюрові. І є до них кофтинки. 699 ось такі пудрові піжамки. І такі комплектики трикотажні 649 гривень. Вони на довгий рукав і зі штанцями. Штани на резиночці. Трикотажні. Також ось ці на гудзик 699 гривень. Теж трикотаж, довгий рукав, рожеві, з кишенькою, милі такі піжамки. На резиночці штани. Ось таке дрібне сердечко, теж на гудзички. Ціна такого комплекту 699 гривень. І ще є у синьому кольорі, такому ніжному, навіть не синій, ніжно-блакитний. Ще ось такі вафельні халати, теж на пояс. Ціна на такі халати 1199 гривень. Трикот. Біленька курточка. Саме ця на оцінці 849 гривень. Відірвана резинка. Добре ходить замочок. Вони не є важкі. Ось такі дуже гарні. Капюшончик. І манжетку мають всередині біленьку. Це щось на осінь або теплу зиму. В сірому кольорі курточки жіночі. Плащова тканина 1499 гривень. Всередині є замочок і ззовні він відщипається. Тобто такий трансформер, додаткове утеплення з кишеньками.
З манжетками такими зовні їх видно. Ще у кольорі капучино 1499 гривень. Ще куртка бежева, оверсайз, плащова тканина. Теж досить тепленька, гарно ходить замочок. Ціна на неї 1999 гривень. Ще є у чорному кольорі. На резиночках регулюється талія. Тут на заклепку. Чорна теж 1999 гривень. Я взяла в кольорі капучино. Правда, це емочка, тому на мене вона трішки великувата. Я підтягнула собі резиночками талію. Вона дуже тепла. Рукава, правда, не такі набиті, з кишенькою. Ну, мені трішки не було зручно у самих рукавах, але з капюшоном досить гарно виглядала куртка.